У мене обновочка. Я вирішила собі придбати акумуляторний тример Tatra Garden, тому що тільки тримером можна підібратися в складно доступні місця. Збирається дуже просто і легко. Треба з'єднати дві частинки разом. Прибираю транспортувальну гумку. Ось тут є відмітка, яка повинна співпадати з цим отвором. Оп! Фіксую і закручую ручку. Збираю захисний щиток. Тепер під'єдную захисний щиток до тримера. У мене є два саморізи. Я вставляю їх в отвори і закручую викруткою. І ставлю маленьку частинку. У мене є два гвинта, я так само в отвори їх і закручую викруткою. В комплекті йде металевий ніж і косильна голова з дротом. Сьогодні я обираю ось цю насадку. Дуже легко вона під'єднується. Оп, все. В комплекті йде ось такий регулюємий ремінець із застібкою. Мені зручніше одягати його через голову. Тут є карабін, до якого фіксується тример. Тепер прикріпляю ручку. Оп! Дуже зручно. І фіксую ось таким гвинтом. Для цього тримера потрібно два акумулятора. Якщо у вас вже є акумулятори від іншої техніки Tatra Garden, то вони підходять і сюди теж. Один, два. Ширина косіння до 300 мм. Є захист від раптового вімкнення і плавний пуск.